Друзі, вітаю! Сьогоднішня тема – зворотні дієслова. В українській мові також є такі дієслова. Це ті слова, які в нас закінчуються на «с» і «ся». Тобто, коли дію ми спрямовуємо на самого себе. Я вмиваюся, тобто я вмиваю себе. Я зачісуюся, отже, себе зачісую. Одягаюся і так далі. В німецькій мові ця от частинка «ся», вона відображається частинкою «sich». І так само для кожної особи вона міняється. Як це відбувається? Я зачісую мене, ти зачісуєш тебе, він, вона себе без змін, ми нас, ви вас і зі-зі себе. Ми це можемо бачити в табличці особових займенників. Я, мене, мене – це акузатив від я. Ти, кого, тебе. Він, вона, воно, третя особа однини, без змін. Просто лишається sich. Ми не беремо із таблички, із таблички оці значення. Просто лишаємо sich. Ми, нас, так само wir, uns, акузатив, ви, вас. І третя особа в множині, так само як в однині, лишається просто sich. От такий нюанс, а логічно все з українською мовою збігається. В нас дія звертається на себе і в німців на себе. Тільки в них для кожної особи це себе своє. Я мене, ти тебе, ми нас, ви вас. Ще покажу один приклад, коли є відокремлюваний префікс і фактично там нічого нового не буде, але з дієсловом sich anziehen, себе одягати. Тут відмінністю буде те, що тільки відокремлюється an, так само воно йде в кінець речення. Ich ziehe mich an. Я одягаю себе. Ти одягаєш тебе, він одягає себе. Всюди це an буде в кінці, а крім цього нічим сильно відрізнятись не буде. Візьмемо такий приклад. Я одягаюся зранку. Ich ziehe mich am Morgen an. Оця от частинка ся в нас є sich, змінений на mich для першої особи. Я мене. Я мене одягаю. Якщо б ми сказали зранку я одягаюся. Ми знаємо, що є правило порядку слів, і коли ми міняємо порядок слів і один з другорядних членів ставимо на перше місце, то підмет у нас іде з першого на, на третє. І вийде таким чином. Am Morgen ziehe ich mich an.
В розповідному реченні ця частинка sich, змінена для потрібної особи, має стояти на третьому місці. Один, два і три. Завжди на третьому місці. Але зауважте, є різниця. Я одягаюсь і мама одягає дитину. Мама одягає дитину. Буде. Зауважте, що в цьому випадку вже не буде частинки sich. Чому? Тому що одягати когось – це не себе. І є такі дієслова, які схожі і можуть використовувати і з sich, і без sich. Тому що е, такі дієслова, дієслова можуть мати зворотність або не мати її. Тому що, наприклад, те саме дієслово зачісуватися, ви можете себе зачісувати, а можете когось зачісувати. Одягати можете себе, або мама дитину одягає. Так само мама може вмивати дитину, і це вже не буде зворотнє дієслово, а якщо вона себе вмиває, то тоді ми маємо частинку sich обов'язково використати. Зверніть увагу на те, що є певні дієслова, які в німців будуть зворотніми, хоча в нас вони не мають в перекладі оцієї частинки сі або ся. Поспішати. Німці кажуть sich beeilen, поспішати себе, ніби ти сам себе женеш. Відпочивати, на себе спрямовувати відпочинок, хоча в нас е, цієї зворотності немає. Тому ці певні дієслова, які будуть в німців зворотніми, а в нас ні, вже просто треба буде вивчити. Досить багато є таких дієслів, декілька десятків. Я вам дам список, щоб ви могли подивитись, які ви дієслова використовуєте в своїй розмові, такі і в першу чергу будете вчити.